Чудове англійське слово regardless означає незважаючи на, в будь-якому випадку, все одно. Ви можете починати і закінчувати речення з допомогою цього слова. Дуже і дуже вам раджу його вивчити. Наприклад, regardless of the weather, the event will take place. Незважаючи на погоду, подія відбудеться. Тому тут незважаючи на погоду. Або ж в кінці речення I told him not to go, but he went regardless. Я сказав йому, щоб він не йшов, але він все одно пішов. Regardless. Друзі, в такому контексті теж можна і потрібно вживати це слово. Або ж як частина виразу. We accept all students, regardless of age and background. Ми приймаємо усіх студентів, незважаючи на regardless of вік і походження regardless of. Крім того, існують сталі вирази, де ви часто будете вживати це слово. Наприклад, regardless of the cost, незважаючи на вартість. Regardless of the consequences, незважаючи на наслідки. He did it regardless. Він зробив це попри все. I'll go regardless of what you say. Я таки піду все одно, що би ти мені казав. Тому вживайте це феноменальне слово, бо без нього нікуди.